Тарас Григорович Шевченко. сон. На панщині пшеницю жала, втомилася, не спочивать. Пішла в снопи пошкандибала Івана сина годувать. Воно і кричало у холодочку за снопом. Розповіла, нагодувала, попестила і ніби сном. Над сином сидя задрімала і сниться їй. Той син Іван і уродливий, і багатий, не одинокий, а жонатий. На вольній бачиться, бо й сам уже не панський, а на волі та на своїм веселім полі. Свою таки пшеницю жнуть, а діточки обід несуть. І усміхнулася небога, проснулася нема нічого. На сина глянула, взяла, його тихенько сповела, та щоб держать до ланевога, Ще копу джинать пішла.